Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Випуск присвячуємо реформі МСЕК. Власне, про те, що зміниться і що потрібно знати людям з 1 січня 2025 року про саму роботу комісії, як це буде відбуватися, спілкуємося з очільницею Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Любов Мандзич. Вітаю!
Вітаю.
Почнемо, власне, з того, що змінюється саме в системі оцінювання.
Змінюється сам порядок оцінювання повсякденного функціонування людини. Що саме відбудеться? Ну, перше, звичайно, буде ліквідація медико-соціальних експертних комісій як юридичної особи. Це перше, що буде. Що ми будемо мати взамін? Взамін у нас будуть створені експертні команди на базі надкластерних і кластерних лікарень. Кількість їх не зміниться. На сьогоднішній день функціонувало 10 медико-соціальних експертних комісій. Така ж кількість закладів залишиться, де можна буде пройти оцінювання життєдіяльності людини. Це будуть 6 кластерних лікарень, саме це буде Рахівська районна лікарня, Виноградівська районна лікарня, Тячівська, Хустська, там, де і функціонували медико-соціальні експертні комісії, Мукачівська лікарня Святого Мартина і Ужгородська багатопрофільна лікарня. Окрім того, у трьох надкластерних лікарнях вузькопрофільних будуть проводитись обстеження. Це пацієнти з кардіологічними проблемами на базі нашого обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії. Це центр з надання психіатричної допомоги міста Берегова і обласний фтизіопульмонологічний центр. Окрім того, на базі обласної багатопрофільної лікарні імені Андрія Новака також буде працювати експертна команда.
А онкоцентр наш не буде задіяний?
Онкоцентр, він не входив в попередню мережу. Наразі ми вивчаємо питання доцільності окремо створення комісії, чи воно потрібно чи ні, чи воно буде здійснюватися оцінювання стану пацієнтів на базі кластерних чи надкластерних лікарень при багатопрофільних.
Давайте розберемо принцип роботи з точки зору простої людини. Куди звертатися, як?
Для людини насправді все має бути набагато простіше. Людина, яка тривалий час лікується, а можливо, це і короткий термін, але вже встановлено, що вона є непрацездатна, її можна скерувати для проведення, для оцінки життєдіяльності людини. Тобто лікуючий лікар оформляє документи, виписки, лікує, зазначає всі абсолютно проведені процедури, обстеження, реабілітаційні заходи і констатує стан пацієнта, який у нього є, виставляє чітко функціональний діагноз і скеровує пацієнта для проведення оцінки життєдіяльності.
Тобто, фактично, тільки комунікує зі своїм лікуючим лікарем людина, яка далі вже організовує процес.
Тільки з лікарем. Окрім того, все це проводиться методом цифровізації. Тобто, якщо дотепер ми мали виписки, це все, це були паперові носії, це зараз буде все йти в електронні системи через нашу єдину електронну систему охорони здоров'я. А заклади, котрі будуть проводити оцінювання життєдіяльності людини, будуть мати контракт з Національною службою здоров'я і, відповідно, за проведену роботу їм буде проводитися оплата. Тут також працює принцип екстериторіальності. Пацієнт може піти будь-на яку комісію, чи незалежно, чи він мешканець Ужгорода чи Хуста, якщо він захоче освідчитися в Тячеві, він може це зробити. Про що він це заявляє про це своєму лікуючому лікарю. Лікар створює електронне скерування і відправляє його на дану експертну комісію. До моменту освідчення ні члени експертної команди, ні пацієнт не знають, хто буде проводити освідчення. Тобто склад експертної комісії на момент освідчення є невідомий. Вони будуть знати про це тільки в той момент, коли вже будуть йти безпосередньо проводити освідчення, і їм відкриють історію, і вони будуть його проводити. Так само і лікар лікуючий не буде знати, хто саме з його колег буде проводити оцінювання.
А для чого це робиться? Щоб звести на нівець корупційну складову, наскільки я розумію?
Звичайно, звичайно. Ну, ви ж розумієте, що в принципі питання реформування медико-соціальної експертизи назрівало дуже давно. Але з урахуванням останніх подій, які були, на жаль, не дуже приємні, я не кажу, що це абсолютно всі лікарі є такі, але цей факт дуже збунтував всіх, і було прийнято рішення на Раді національної безпеки України щодо негайної ліквідації медико-соціальних експертних комісій. І розроблялися механізми, яким чином зробити, щоб мінімізувати ці всі процеси. По-перше, ліквідувалася повністю структура. І це ви ж розумієте, що працює заклад так, як він і працював.
Чи це надкластерний або в старому розумінні обласний, щоб для розуміння наших глядачів, чи це районна лікарня, не має значення, але в неї нема структури. Це є лікарі практикуючі, які ходять на роботу, можуть бути за відділенням, можуть бути просто практикуючими лікарями. І вони є включені до складу експертних команд. Експертних команд буде декілька, тобто буде постійно відбуватися ротація. І тому ніхто ніколи не буде знати, чи він сьогодні йде на цю комісію, чи завтра, чи післязавтра, чи, можливо, він взагалі лише раз у місяць попаде. Будуть залучатися більше фахівців. Наприклад, на сьогоднішній день ми маємо 4 стабільно фахівців, там так, терапевт, невропатолог, хірург і реабілітолог. Все, більше немає членів комісії в діючих медико-соціальних експертних комісіях. А в новій системі може залучатися від 10 до 50 осіб до роботи в цих експертних командах. Тобто, якщо у нас якийсь навіть вузькопрофільний пацієнт, наприклад, гематологічний, вони рідше попадають на комісію, то ми маємо можливість залучити саме гематолога до роботи в цій комісії, а не так, як раніше це робив терапевт. Або там ще якийсь там, ревматолога потрібно залучити, чи травматолога. Вони не були включені до попереднього складу комісії. А наразі це покращить значно якість освічення людини і, звичайно, корупційні ризики зменшаться, сподіваюся.
Давайте приділимо увагу, якщо людині треба підтвердити рік, два, там, як правило, дається, ну, це стосується осіб з інвалідністю, які вже тривалий час в цьому процесі. Як їм бути?
Ті, які проходять переосвідчення зараз в штатному режимі, до 25 грудня вони його проходять. Вони подають документи, але наразі певно сформувалася черга, вона не всюди, і, як правило, ця черга сформувалася з військовозобов'язаних, вікова категорія від 25 до 60, так, серед тих є черга. Серед всіх інших черги немає. Вони спокійно в штатному режимі переосвідчуються, нічого не міняється для них. А стосовно чоловіків, знову ж таки, з тими подіями, які відбулися, вони всі проходять освідчення на обласній контрольній МСЕК і сформувалася певна черга. Якщо ми говоримо про те, що порушуються їхні права, чи якісь соціальні там виплати, чи ще щось, то ні. Тому що відповідно до 225-ї постанови, яка була прийнята в 2022 році на початку війни, термін групи, навіть якщо закінчився, виплати продовжуються на період дії воєнного стану і 6 місяців після його закінчення. Звичайно, людина оформляє деякі певні документи, їй потрібен цей статус, звичайно, вона переживає, щоб це вона не втратила. Звичайно, ці документи, якщо вона не була освічена до 25 грудня, ці справи передаються для розгляду в експертні команди, і вони вже будуть освічені за новим порядком. В принципі, вимоги ті ж самі залишаються, турбуватися громадянам немає чого, вони будуть освічені просто вже на медико-соціальну експертну комісію експертними командами. Все. І навіть спроститься процедура, тому що на сьогоднішній день, якщо людина скеровується на медико-соціальну експертну комісію, оформляються документи, вона повинна повторно пройти всіх фахівців, пройти лікарську консультативну комісію за місцем проживання, і тільки тоді вона потрапляє в дії документи на медико-соціальну експертну комісію. Наразі це не потрібно. Є лікуючий лікар, який оформляє всі необхідні документи, всі дані вносить, оформляє, тут уже не працює, вносить всі дані, всі виписки, все, чим хворів людина, де лікувалася, все це має бути в електронному варіанті, підкріпляє до електронного направлення і скеровує на медико-соціальну комісію. Тобто людині нікуди не потрібно йти, вона вже лише приходить, їй на пошту приходить повідомлення, що їй потрібно з'явитися. Якщо ні, то через лікуючого лікаря, що вона має прийти на комісію такого-то числа.
Тобто не треба обстежуватися заново, як то кажуть, там була стопка аналізів, відвідати всіх фахівців, і це робила сама людина.
Ні, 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 ні. Та.
Тобто це тепер все не потрібно.
Ні.
Просто лікуючий лікар. Ось ще питання на рахунок лікуючого лікаря. А це може бути сімейний лікар? Тому що якщо людина переосвічується, вона вже може не контактувати.
Може бути і сімейний, звичайно.
Може бути сімейний лікар або той, хто веде, це ж можна обирати.
Може бути і сімейний лікар. Так, звичайно. Це за вибором пацієнта. Може бути сімейний лікар, може бути лікуючий профільний лікар, не має значення. А стосовно обстежень, звичайно, якщо людина тривалий час не зверталася і в неї пусті медичні документи, тобто вона не має ні обстежень, нічого, важко зробити оцінку функціонування організму людини. Тоді, звичайно, потрібно зробити додаткові обстеження. Якщо людина прийшла на розгляд уже подані документи, і членів команди виникли певні питання, знову ж таки, не потрібно йти до лікаря лікуючого чи сімейного, щоб його скерували на дообстеження. Члени команди самостійно виписують електронне скерування, і людина лягає в заклад, де працює ця команда, дообстежується, на це виділяється не більше 30 днів, і на протязі 30 днів повинно бути прийнято рішення.
І коштом?
Коштом держави, звичайно, звичайно, тільки так.
Угу. І тобто, якщо є додаткові якісь можливості дообстежити, чи може ініціювати їх людина? Ну, наприклад, хоче сама перевірити стан свого організму. Може це зробити в межах цього його МСЕК?
Людина може зробити будь-що, що вона бажає, але вона має зробити те, що передбачено протоколом і що вважає за необхідне зробити фахівець. Все інше, що вона вважає, вона має робити своїм коштом.
Тобто програма медичних гарантій, я, чесно кажучи, не зовсім, я ніколи не розуміла це і не розумію. Що значить людина хоче? Вона має зробити те, що необхідно. А те, що хоче, ну це вже таке.
Ну, має право.
Має право, ну але це не є обов'язок.
Реформа запрацює з нового року, почне вона впроваджуватися. Звісно, будуть якісь нюанси, тому що все, що вперше тестується, пропрацьовується, буде механізми.
Будуть, однозначно, так.
Якщо буде черга залишиться, так, то люди мають не переживати, виплати будуть йти і так далі.
Звичайно. В матеріальному стані однозначно ніяких питань не буде.
Тобто,
Тим більше це було й до цього часу, якщо своєчасно не проходили освідчення, то виплати все рівно залишалися. Єдине, що є нововведення щодо, знову ж, осіб мобілізаційного, військовозобов'язаних від 25 до 60 років, якщо в них закінчився термін переосвідчення і вони не пройшли його, ну, не мали бажання, чи як там було, чи з тих чи інших причин, вони повинні це зробити з 1 квітня до 1 листопада 2025 року. Тобто вони зобов'язані це.
а хто буде контролювати цей процес? Чи буде якась вищестояча якась організація, буде перевіряти якість роботи всієї системи нової?
На рівні функціонування команд цю діяльність буде контролювати один із заступників керівника закладу охорони здоров'я, на котрого будуть покладені ці обов'язки. Поняття таке, як зараз були, районні, міжрайонні комісії, обласна контрольна комісія, яка контролювала діяльність своїх підрозділів, такого не буде. Це все відповідальність закладу. Ну, так само, як в реформі. Так? Ми перейшли, є автономний заклад, і він відповідає повністю за діяльність. Але якщо з тих чи інших причин людина не вдоволена результатами освідчення, вона може звернутися до центру оцінювання організму людини. Це буде Дніпропетровський інститут експертизи теперішній. Він є не Дніпропетровський, перепрошую, Вінницький інститут експертизи втрати працездатності. Це тільки на нього будуть покладені права, і він зможе повторно переглянути справу. Якщо на то, так, звичайно, є визначений порядок, коли людина має подати документи, скаргу, в який термін визначено, коли її просять донести якісь документи, вона має вкладатися всі ці терміни, і справа буде переглянута.
Тобто є така можливість, так. Угу.
Додатково порядку будемо ознайомлювати і в наших засобах інформації, в нашій сторінці, тому що, ну, вносяться зміни в частині термінів і так далі. Але суттєвих для людини, в принципі, змін ніяких не має бути, таких, щоб вони помішали їй в тій чи іншій частині.
Якраз хотіла уточнити, 15 листопада уряд постанову затвердив, прийняв, але ще вона не оприлюднена. Чи можуть бути ще якісь зміни принципові, чи варто очікувати людям, чи це вже, в принципі, просто технічні питання?
Це тільки технічні питання. Основна доктрина сформована.
Це прозорість. Моніторувати можна буде все на дашбордах Національної служби здоров'я про роботу діяльність цих експертних команд. Основне, що йде знеособлення особи, коли вона йде, ми не знаємо, лікар не знає, кого буде дивитися саме. Де знеособлення членів комісії, тобто пацієнт не знає, хто буде оглядати його саме в цей день. Нове є те, що лікуючий лікар має право бути присутній на огляді пацієнта, і представник особи також може бути присутній за своїм бажанням на комісії, при проведенні оцінювання організму людини. Окрім того, можна проводити відеофіксацію засідання самої комісії і будь-яким способом, який вирішив визначити пацієнт чи його представник, і відеофіксація однозначно буде вестися вже зі сторони адміністрації повністю діяльності роботи експертних команд.
Що стосується присутності пацієнта на оцінюванні, а якщо людина за кордоном, наприклад, люди багато повиїжджали, питання окупованих територій, навіть де окупованих, не може приїхати, не може дістатися лікарні. Ну, зараз військовий час, може бути всякий. Як тут? Передбачено на рахунок цього?
Так, дуже слушне зауваження, дійсно. Оцінювання можна здійснювати очно, заочно, можна з виїздом, можна за допомогою телекомунікативних засобів, а можна провести оцінювання. Але знову ж таки, 225 постанова, вона дозволяє, ну, продовжуються виплати до того моменту, допоки людина не подасть документи. Але вона, якщо звернулася до закладу охорони здоров'я, чи лікуючий лікар звернувся, що от там є такий пацієнт, нам це потрібно зробити, то, можливо, буде прийнято рішення не обов'язково з всіма додатковими методами обстеження, тому що ми маємо розуміння. Якщо це не суттєво впливає, то можна прийняти. Якщо ні, то воно залишається без розгляду, але ці виплати всі залишаються і приймається рішення, ну, відповідно до того, що яким чином вдалося об'єктивно оцінити стан людини. Якщо людина за кордоном, у нас є ряд прецедентів, так, людина за кордоном, і якщо вона має виписки, вона лікується, вона їх надсилає на розгляд комісії, і можна прийняти по них рішення, звичайно, мають бути переведені на державну мову, за допомогою комунікативних засобів, та той же відеозв'язок за допомогою мобільних телефонів. Людину просять здійснити ті чи інші дії, ми можемо визначити функціонування організму і можемо прийняти рішення про встановлення чи продовження групи інвалідності. Але є прецеденти, коли абсолютно ніякі документи не надаються, є вимога продовжити. Продовження не буде в таких випадках, якщо ніяких підстав, ну, чимось ми мусимо керуватися.
Але виплати продовжуються. Просто вона не має статус на той період, допоки не можна надати якісь підтверджуючі документи, чи факти, чи показати, чи оглянути її дистанційно. Ну, так.
Тобто такий індивідуальний підхід до кожного пацієнта. А чи передбачена якась процедура відмов?
Ну, якщо в людини немає порушення функції організму, то, звичайно, вона не буде визнана інвалідом тієї чи іншої групи. Звичайно, це так було і раніше, і є наразі, тому що ми розуміємо, що не завжди люди... Ну, спочатку давайте так, я би розділила це трошки інакше. Це, звичайно, досить новий такий напрямок роботи для лікарів багатопрофільних лікарень, вони цим раніше не займаються, вони мають дуже об'єктивно підходити до того. Поняття, що я хочу йти для огляду експертною комісією для встановлення групи інвалідності, немає. Якщо лікар бачить, що тут немає порушення функції дихання чи серцево-судинної системи, яка підлягає освідченню на МСЕК, він про це має сказати пацієнту. І його не скерують для огляду експертними комісіями, тому що він не має показів для направлення на огляд цих команд. Тому тоді людина може звернутися, написати скаргу в департамент охорони здоров'я чи ще будь-який інший орган, що йому відмовлено, порушено в його правах. Фахівці розберуться, чи так, чи не так, але вимагати цього людина не може. Якщо в неї немає підстав, вона не має бути скерована. А вже експертна комісія додатково приймає рішення, чи додаткове обстеження, чи приймає вже на основі тих даних, які є, і встановлює ступінь втрати стійкої працездатності.
Чи будуть якісь зміни щодо термінів переосвідчення? Тому що раніше було, ну, зазвичай рік-два, і знову треба було проходити обстеження. То залишається на місці? Чи все ж таки, ну, як то кажуть люди, ну, такий чорний гумор, нога, якщо її немає, то не відросте. І кожен рік підтверджувати.
Якщо ноги немає, то ні, ніхто не підтверджує, ну це ж трошки, ну можливо, десь хтось щось колись і зробив не так. Звичайно, це анатомічний дефект, існує перелік захворювань, вони так затверджені будуть цією постановою, вони ідентичні як попередній редакції. Якщо в людини є анатомічні дефекти, там відсутність руки, ноги, на якому рівні, відповідна група встановлюється пожиттєво. Але якщо в тої людини є ще ряд, наприклад, відсутність нижньої кінцівки на рівні середньої треті стегна, друга група інвалідності пожиттєво, так визначено інструкцією. Але в людини ще там цукровий діабет, ще вона погано бачить, ще щось. І їй встановили, наприклад, першу групу, але з терміном. Можливо, там можливі якісь зворотні процеси, можливо, ні. Якщо є передумова, що в людини може покращитися стан, і ця група по анатомічному дефекту є, там, наприклад, третя, при там якихось інших ампутаціях менш важливих, або ще щось, або там відсутність однієї нирки, друга працює добре, тут це мова йде про третю групу, але в неї є ще супутні захворювання, їй підвищують групу інвалідності, але з терміном. Тому це чисто індивідуальний підхід. І що дуже важливо в новій системі, це те, що Для кожного пацієнта працює окрема команда. Тобто це не означає, що сьогодні понеділок і команда номер 1 за рандомним способом її вибрали, і вона працює цілий день. Ні, сьогодні Іваненка оглядає одна команда, тому що в нього одне захворювання, Петренка оглядає інша команда, тому що в нього інше захворювання. Тобто індивідуальний підхід до кожного пацієнта, в залежності від захворювання.
Ну і врешті на завершення, от ваші прогнози як фахівця. Чи буде на краще ця реформа?
Ну, будь-яка реформа – це на краще. Я не знаю, наприклад, приклади реформ, щоб вони були гірші. Всі зміни.
Вони можуть болісно проходити, але на краще, так?
Вони будуть болісно. Для кого проходити болісно? Вони найбільш болісно будуть, звичайно, проходити для самих працівників медико-соціальних експертних комісій. Тому що ми це розуміємо, що це йде вивільнення, це є зміна умов праці і так далі. Це для них іде, ну, це проблема, це, звичайно, це для будь-кого. Але вони будуть працевлаштовані в заклади охорони здоров'я, вони можуть працювати практикуючими лікарями. Голови медико-соціальних експертних комісій однозначно не будуть працювати в експертних командах, але вони можуть працювати профільними фахівцями, нічого страшного тут немає. Для людей я взагалі не бачу ніяких змін і ніяких проблем. Абсолютно ніяких. Окрім того, ще ми забули сьогодні з вами поговорити за дуже важливу таку категорію, як військовослужбовці наші, які проходять освідчення на МСЕК. І, звичайно, наразі вони йдуть першочергово, позачергово. Чому ці черги, в принципі, формуються? Тому що ми їх мусимо максимально в стислі терміни освідчити, а надалі вони будуть проходити в тому ж порядку, як і всі. І єдине, що при встановленні проценту втрати працездатності, коли встановлюється група, там 10, 20, 30%, військовослужбовець продовжує воювати, так? Він повернувся на місце служби попереднє, і в нього закінчується термін виплати тих відсотків. То на період служби не будуть змінюватися, не будуть зніматися, якщо він не пройшов переосвідчення своєчасно. І 60 днів після закінчення воєнного стану ще буде продовжуватися виплати. А надалі вже в встановленому порядку. Тому я думаю, що буде все гаразд.
Що ж, дякуємо вам за роз'яснення. На цій оптимістичній ноті завершимо. Будемо сподіватися на краще. Вам дякуємо теж, глядачі, за увагу. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду багато цікавого.